І я переконаний з практики, за свої п'ятдесят п'ять років, як я йду за Богом. Якщо я мало молюся і читаю, я чую, я духовно слабну. Я чую, мене щось вже так, не, якась в'ялість появляється, якісь невдоволення.
Мгм.
Вже люди в мене не такі. Ви чуєш? Вже природа щось не так, вітер дує, невчасно дощ падає, щось заморозки прийшли. І я починаю знаходити, як то кажуть, криве, кривим, криве поганяє. Но коли Бог торкнувся мого серця дуже потужно, от двадцять восьмого лютого сімдесят четвертого року, коли Бог мене торкнувся так сильно, що я спав, а, а, і, і, і сльози текли з моїх очей, і я ранком просипаюся, а я молюся, уявляєш собі, радість розпирає. Я заходжу в свій сільський автобус, ті самі мої односельчани, но я бачу на кріслах не люди, ангели сидять. Такі всі гарні.